Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде розпаковка великої посилки з колодами Таро, там 10 колод, і це подарунок мені на день народження. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і давайте дивитись, що там. Отже, давайте з вами почнемо з тих колод, які в нас без коробочки, і до них можна підібрати мішечок. Таро середньовічної Європи. Буду окремо робити огляд на своєму каналі на кожну колоду. І тому обов'язково підписуйтеся, будемо роздивлятися з вами. Зараз тут коротко покажу галерею швиденько. І я думаю, що підберу для неї ось такий мішечок до цих кольорів колоди. Таро середньовічної Європи. Так, давайте подивимось далі. Це оракул, це не таро, це оракул. Я не гадаю на оракулах, я використовую оракули як метафоричні асоціативні карти. Чесно кажучи, забула, як він називається, але обов'язково подивлюсь і напишу в описі до цього відео, як називається оракул. А якщо ви <laughs> знаєте, будь ласка, напишіть. А дивіться, як тут в цьому оракулі співпадають карти з картами Таро. Дуже цікаво. Також буде огляд і розповім, як я з ним працюватиму, з цим оракулом. А я для нього також візьму червоний мішечок. Так, давайте тепер дивитися. Ага, ще є одна колода без упаковки, якій ми можемо підібрати мішечок.
Імператор, диявол. Тут складені вже вони не по порядку. Дивіться, які досить такі широкі карти. Це Таро Майя. Таро Майя, і я замовляла його в глянцевій ламінації, не в матовій. Я захотіла саме в глянцевій ламінації. Зроблю на нього також обов'язково огляд на каналі. Воно досить таке яскраве, ну, чесно кажучи, на сайті було трохи яскравіше, аніж зрештою мені надіслали, але я задоволена. Вони ширші за звичайні карти, значно ширші. І приємно. Не знаю, які вони будуть у матовій ламінації, але в глянцевій досить, досить приємні на дотик. Зараз подивимося, чи зручно їх буде тасувати. Мені здається, що не дуже. Ну, колода досить таки широка, хоча, чесно кажучи, тасувати непогано. Тасувати досить зручно. Давайте подивимося карту дня на сьогодні, якщо ми вже перетасували. Лицар жезлів. Напишіть, чи знаєте трактовку цієї карти, що це означає. Цікаво, чи дивляться мене тарологи, чи просто люди, які цікавляться прогнозами таро і прогнозами маг. Лицар жезлів. Якщо трактувати як пораду, то, будь ласка, беріть всю свою волю в кулак, починайте діяти. Ви вже знаєте, що робити з тими питаннями, які у вас виникають. І коли ви знаєте, що робити, ви вже можете починати здійснювати свої мрії. Так, ну для цього, мабуть, оберу... А, тут є окремий мішечок, ви бачите його. Дивіться, він широкий і якраз під ці карти. Тут вже і так зрозуміло, що саме такий мішечок сюди підходить. Так, дивимось далі. Я бачу, що є ще один мішечок, тому давайте розкриємо ще одну колоду. Боже, це колода Deviant Moon Tarot. Я дуже довго на неї наважувалася. Ви знаєте, що колода має викликати резонанс в консультанта, майстра Таро. Ця колода в мене дуже довго не викликала резонансу. Зараз давайте я її відкрию і розповім вам.
Ось, кажуть, що на ній дуже добре дивитися якісь темні сторони людини. Ну, чесно кажучи, я ще не знаю, як мені буде з нею працювати, але точно скажу, що в колекції вона 100% має бути. Це дуже незвична колода. Напишіть, будь ласка, хто... Я знаю, що люди поділяються на два табори: фанати цієї колоди і люди, які не сприймають колоду. Напишіть, будь ласка, до кого ви відноситеся, чи ви фанати колоди, чи ви її не сприймаєте. Я боюся зараз так показувати галерею, тому що YouTube зараз дуже, дуже закручує, скажімо так, гайки блогерам, відеоблогерам і не показує навіть такі якісь карти Таро, де є якісь елементи оголення, він такі відео не пропускає. Тому поки що, звісно, буде огляд окремий на цю колоду. Ну, скажу так, карти не щільні абсолютно. Це я замовляла в новому для себе магазині. Я думала, що буде більш щільний картон. Не знаю, як буде з ними працювати взагалі. Ну, тасується дуже легко, дуже приємно. Бачите, яка вузька колода, вужча, ніж інші. Тасується дуже добре. Подивимось, буду ділитися з вами досвідом, як працюється з колодою, як взагалі Єрофант. Буду вас навчати, як працювати з картами. І коли отримаю свій власний досвід, обов'язково з вами ним поділюся, як працювати з цією колодою, як мені працюється. Так, добре, поїхали далі. Що дивимось далі? Такий, знаєте, сюрприз, колода сюрприз. Як ви бачите, це все абсолютно репліки. Що тут? О, це бажана колода, яку я дуже хотіла. Це Таро Ноторія. Так, одразу скажу, що на сайті кольори були яскравіші, яскравіші, аніж в колоді, в надрукованій колоді. Ну, можливо, якби це був оригінал, а не репліка, то кольори, звісно, були б яскравіші. Тому буду робити огляд окремий на неї і буду ділитися з вами своїми враженнями від роботи. А ви діліться, якщо є у вас така колода, чи буде у вас така колода, як вам з нею працюється. Ширина карт шикарна, тасується дуже круто, дуже класно, легко тримати в руці, легко брати карти. Подивимось, які вони будуть в роботі.
Так, далі. Дивимось далі. Ось такі колоди-сюрпризи. Не знаю, що тебе тут очікує. Так, фантомне таро. Також брала його більше для колекції. Через таку дуже цікаву промальовку, яскраву, цікаву промальовку. Буду робити вам на каналі розклади з цією колодою. Ось така рубашка класна, взагалі суперська. У кого є колода, діліться враженнями. Взагалі, цього разу бачу, що карти всі не такі щільні, як я замовляла колись. Ну, можливо, змінили типографію, не знаю. Витягати дуже зручно. І ось така колода. Назви всіх колод Таро обов'язково розміщу в описі до цього відео, тому будете дивитися, чи вам такі замовляти. Так. Чесно кажучи, мені не зовсім зрозуміло, для чого робити ось таку обгортку, кожну колоду загортати в целофан. Так, тут щось дуже щільне, таке щільне, що я навіть не можу його витягти одразу. Так, це колода, здається, вона називається правильно «Осяйного шляху», якось так. І я її замовляла в глянці. Знову ж таки, дивіться, яка яскрава, чудова, але кольори на сайті були світліші, аніж колода в реальності. Ну, звісно, ось така рубашка взагалі шикарна. Звісно, що завжди попереджають про те, що кольори можуть відрізнятися. Боже, яка краса. Вона з естетичної точки зору дуже-дуже приваблива. Це також більше для колекції, тому що це колоди мені подарунок на день народження мій. Я бачу, що карти, які в глянцевій ламінації, то колода виглядає більш широкою. Тасувати зручно, не знаю, як буду працювати з ними, як вони будуть, чи будуть заламуватися, чи ні. Подивимось. Тасувати зручно карти.
Який симпатичний король пентаклів. Такий душка просто. Так, отже, мені здається, що потрібно буде змінити потім коробку або мішечок додати, тому що при роботі глянцеві карти будуть трішечки робитися ширшими, це завжди так відбувається. І вже зараз вони дуже туго входять в ту коробку, яка є від магазину. Так, залишилося ще три колоди. Дивимося, що тут. Я хочу їх одразу розкрити, щоб не витрачати потім на це час. Можливо, це потрібно було зробити до того, як я знімала відео, але мені хотілося показати все повну розпаковку. Отже, давайте дивитися, що на нас чекає тут. Не досить зручно. Ага, це колода, яка нагадує трішки Deviant Moon, але вона більш, скажімо так, не буду це показувати, щоб YouTube не забанив мене. Вона більш раритетна або, можливо, навіть більш така вінтажна. Дуже цікаві. От на неї я зважилася досить швидко, хоча, бачите, промальовка яка дуже на Deviant Moon схожа, дуже. Ну і, чесно скажу, від колоди позитивне враження. Це матова ламінація, стандартний розмір, не звужений, як в Deviant Moon. Ось така рубашка. Тасувати зручно, але через те, що матова ламінація, потрібно буде перетасовувати більш ретельно, тому що карти одна до одної прилипають. Четвірка монет, яка цікава, так? Демони жадібності за нами стоять. Отже, давайте дивитися на ще дві колоди. Яку відкривати? Чорну чи білу? Чорну чи білу? Напишіть в коментарях. Звісно, що я вже відкрию, поки ви будете це писати, але цікаво, чи вгадаєте, чи ні. Яку я зараз відкрию? Чорну чи білу? Давайте трішки з вами пограємось. Напишіть в коментарях, яку я першу колоду відкрию. Перевіримо вашу інтуїцію. Чорна чи біла? Біла чи чорна? Даю вам час і відкриваю чорну. Хто вгадав, хто не вгадав. Так, ну це класика. Я давно хотіла собі цю класику. У мене класична колода вже трішки вийшла з ужитку.
Хотіла саме таку собі класику. До речі, ті, хто йдуть на мій курс, базовий курс «Психологічне таро», рівень перший. Мене часто запитують, яку колоду брати. Ми працюємо за класичною колодою Вейта. Але, друзі, я знаю, що декого бісить, мені так і писали дівчата, мене бісить ця колода, не хочу її купляти. Та колода такий, знаєте, стандартний Вейт з дуже яскравими блакитними і жовтими кольорами. Так ось, для тих, кого та колода бісить, ви можете обрати собі ось таку і взагалі не паритися. Головне, щоб це була класика. Не будь-яку авторську колоду, яка зроблена за класикою, а саме класичну колоду Артура Вейта і Памели Колман Сміт, яка малювала ці карти. Але ви можете взяти ось в такому більш приємному, скажімо, художньому зображенні, в більш приємному варіанті. Я хотіла собі таку класику, і ми за нею будемо працювати. Мені дуже подобається, як виглядає аркан Колесо Фортуни. Дуже цікаво, приємний такий. Замовляла матову ламінацію. Ось така тут рубашка. Тасується, як і будь-яка матова ламінація, не дуже вдало, тому прилипають трішечки карти одна до одної, тому в кого матова ламінація, або перед тим, як замовляти матову ламінацію, думайте про те, як будете тасувати, їх потрібно перетасовувати дуже-дуже ретельно. Так, ну і залишилась одна остання колода. Що ж там? Чесно кажучи, я вже навіть і не пам'ятаю, що я замовляла, мені самі дуже цікаво, що ж там. І тут знову ще одна класика. Знову до тих, кого бісить <laughs> колода Вейта. Є ще ось такий варіант, це називається райдужне таро. Воно дуже так яскраво промальовано і, ну, досить гарне, як на мене, мені подобається. Я взагалі люблю класику, і на моєму курсі «Психологічне таро», рівень перший, це базовий курс, ми працюємо тільки за класикою, тільки за англійською школою. Вже на другому рівні я там долучаю, є курс «Психологічне таро» рівень другий, я там долучаю ще інші колоди і, власне, саме колоди психологічного таро. Про це буду також на каналі розповідати, але для першого рівня, для курсу обирайте класику. Ну, ось вам два варіанти, якщо ви не любите класичну колоду, яка є скрізь. Так? Отже, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яку першу з цих колод ви б хотіли подивитися огляд, на яку з цих колод ви б хотіли подивитися першим на каналі. Зроблю для вас огляд і буду вже згодом ділитися, як мені працювати з тією чи іншою колодою. Дякую всім за увагу і побачимось в наступних відео.